Так, друзі, доброго дня всім. Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. І давайте подивимося дуже актуальну тему, дуже таку більш запитувальну тему. Коли буде найбільше повернення наших хлопців додому з війни, коли буде найбільше радості у жінок, у дітей, у батьків, у усіх, коли зможуть саме найбільше буде повернення людей додому. Так, нам випадає карта Сила. От, карта Сила. Це в нас показує, що треба свою силу мати і час, коли повернуться. Це е, червень місяць, от, початок червня місяця, кінець весни, червень місяць буде найбільше повернення наших воєнних, полонених, е, найбільше повернення наших хлопців додому з війни. От. І тут говориться про те, що прийшов час радості, радості багатьом людям в Україні. От. І що буде, що буде цьому сприяти поверненню всіх воїнів? Ну так, тут буде сприяти колісниця, тут буде сприяти вирішення питання стосовно колісниці, успіху, тріумфу, от, прагнення до світла, перемоги. Можливо, навіть буде мова йти про те, що можливий варіант перемоги закінчення оцеї такої недба, ну, поганої історії нашої, історії нашої країни, цієї війни, де багато наших воїнів загинуло, де багато наших воїнів числиться пропавших безвісті, де багато наших воїнів в полоні. От. І люди, давайте будемо надіятися на те, що більша частина пропавших безвісті людей, бо я скільки переглядаю на своєму каналі питання пропавший безвісті чи живий, більша частина хлопців виявляється живими. О, тому, друзі, давайте будемо надіятися, що швидко приїде ця колісниця. О, це вирішення, ця подорож, перемога, прагнення до тріумфу та до світла, впевненість в успіху, от, і подолання всіх перешкод на нашому шляху. І наші рідні, друзі, браття, сестри, всі повернуться, батьки, всі повернуться додому живими і здоровими. Всім вдячний.